Твое море. Твое радио. Морion. Евпатория, 106,8 FM.
Привіт, шановні радіослухачі! З вами Кохан Аня на радіохвилі Морion з презентацією нових пісень. Вже в далекому 1997 році в Трускавці утворилася група «Немо». Успішно стартувавши на сцені, всередині 2000-х команда трохи скинула оберти. До того ж тоді їх залишив гітарист Віктор Винник, котрий утворив власну команду «Мері». Але сьогодні ми станемо свідками активації «Немо» і послухаємо їхню нову пісню «Хто я тут без тебе». Ця композиція – результат співпраці лідера «Немо» Анатолія Іванюка і щойно згаданого Віктора Винника. Як каже сам Віктор, коли він почув музику, яку йому показав Анатолій, то настільки перейнявся нею, що буквально за годину написав текст. Так у співпраці і виникла композиція, яка ляже в основу майбутнього альбому «Немо», про що повідав їхній фронтмен.
Вже записано кілька треків, вони є вже готові. Ми продовжуємо творити. Маємо надію, що найближчим часом ми завершимо роботу над альбомом. Не знаю, чи вийде цього року, але наступного року точно вже буде.
А поки нам залишається пісня, яка й провіщає повернення «Немо» до активного музичного життя.
Вечірніми поїздами тікає день, до ранку не буде з нами його пісень. Такі сумні й веселі його пісні, а я дивлюсь на тебе, як ти смієшся у сні. І хто я тут без тебе, як вільний птах без неба. І хто я тут без тебе, без тебе мене нема. І хто я тут без тебе? І хто я тут без тебе? Ніч тихо так запалила свої зірки. Ніч пробує розгадати мої думки. А я дивлюсь на тебе, як ти смієшся у сні.
І хто я тут без тебе, для кого мої пісні? І хто я тут без тебе, як вільний птах без неба. І хто я тут без тебе, без тебе мене нема. Без тебе мене нема. І хто я тут без тебе, як вільний птах без неба. І хто я тут без тебе, без тебе мене нема. І хто я тут без тебе, і хто я тут без тебе, як вільний птах без неба, як вільний птах без неба. І хто я тут без тебе, без тебе мене нема.
З вами була Кохан Анна у презентації нових пісень на радіохвилі Морion. Бувайте!
Твое море. Твое радио. Морion. Евпатория 106,8 FM.